Галицький джентльмен ніколи не скаже жінці: «Ти як була дурною, так нею ся й лишила». Натомість він їй скаже: «Час над вами не власний, моя пані». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Літня пара, чоловік із дружиною сидять уранці і п'ють чай. Чоловік звертається до дружини: «Люба, подай мені цукор». Дружина тягнеться через весь стіл і як дасть чоловікові дзвінкого ляпаса, той здивовано: «За що, кохана?» «Це тобі за сорок п'ять років невдалого сексу». Сніданок триває. Через якийсь час чоловік встає і як дасть жінці щегля, та ледь зі стільця не впала. «А це за що?» – запитує дружина. «А ти звідки, трясця, знаєш різницю між вдалим і невдалим сексом?» Ісааку, як ти збираєшся провести відпустку? Хочу об'їхати весь Ізраїль на велосипеді. Ну, це після сніданку, а після обіду що робитимеш? Сидять двоє друзів, випивають, усе в них закінчилося. Один іншому: «Петре, а давай твій годинник проп'ємо». «Давай». Все одно мало виявилося. «Іване, а давай твої чоботи проп'ємо, поки нові». «Ну, давай». Пропили і чоботи. Нализалися до напівсмерті. Прокидаються зранку, Іван думає, зараз я його підколю. «Петре, котра година?» Той глядь на руку, а годинника немає. «А на біса тобі час. Взувайся та й ходімо».